Привіт! Якщо ти хочеш краще розуміти себе й інших, знижувати рівень стресу і покращувати стосунки, варто звернути увагу на емоційний інтелект. Це не просто модне слово, це навичка, яку можна розвивати. Ось 5 простих кроків, з яких ти можеш почати вже сьогодні. 1. Спостерігай за своїми емоціями. Спробуй хоча б кілька разів на день зупинитись і запитати себе, що я зараз відчуваю. 2. Називай емоції словами. Це дуже заспокоює. Наприклад, я відчуваю роздратування, а не просто бути злим. 3. Навчися слухати інших. По-справжньому слухати – це коли ти не перериваєш, не оцінюєш, а намагаєшся зрозуміти. 4. Розвивай емпатію. Уяви себе на місці іншої людини. Задай собі питання, чому він вона так вчинив, ла. 5. Практикуй щоденне самоусвідомлення. Наприклад, веди щоденник або просто рефлексу перед сном, що я відчував, ла, сьогодні. Чому? Емоційний інтелект – це м'яз. Тренуй його, і результати тебе здивують. Пиши в коментарях, які з цих порад вже використовуєш, і не забудь підписатись.